Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 13 липня 2025 року, Сутиски, виноградник Кобильника Олександра. Що хочу поговорити про поливи в липні, взагалі про роботи, які проводяться зараз в липні на винограднику. Бачите, зараз в мене навіть в бочці у нас пройшли дощі, бочка повна у мене, і я якби ці кущі молодіші, у мене це третій рік кущу, перше плодоношення. Ну, я їх ще все-таки поливаю. Підживлювати їх не підживлюю нічим, тому що ями заправлені на третій рік вегетації, їм вистачає фактично того, що в них є. Ну, дивитися треба, ось бачите, за рукавами формувати, щоб не було молодої порослі. Пасинкувати і полив. Це саме основне на молодих кущах. Далі проведена остання обробка від хвороб. Це був Ревостоп та Квадріс бакові суміші. Чого так? Тому що Квадріс він працює проти мільдю та оїдіума, а Ревостоп він більше все-таки спрямований проти мільдю. У мене тут мільдю трошки бушує буває, тому що низовина, холодні ночі, і в подальшому це є така якби необхідність використовувати кілька препаратів проти цієї хвороби. Остання обробка зазвичай я проводив 1 липня цього року, вона проведена була 6 чи 8 липня, тому що якби я не вспівав і все-таки затримка по вегетації на винограднику цього року. Далі буду обробляти тільки біопрепаратами, йодоцид або сода, розчин обмивати, якщо буде вже необхідність. Ну і слідкувати, звісно, треба буде за гнилями. Ще одне. У бакову суміш ще було додано свіч проти гнилей. Це була друга обробка свічом теж. Якраз до смикання грон вона вийшла, що це все пройшло якби по плану. Будемо надіятися, що гнилей не буде. Побачимо. Побачимо, будемо моніторити і вже буду розказувати в подальшому. Що робити на винограднику, все-таки роботи, які не прекращаються. Це чеканка, проломка пасинків, тому що виноградник має бути провітрюваний. І якби, ось бачите, пасинок залишений один, тут на пасинку ще один пасинок, да, вже ось так, це я вже залишив ще один лист, якби ось так, два листа. Ну, його можна і убрати отак, чесно кажучи, щоб ви знали, ось. Пустив пасинок, ви його убрали. І щоб не було загущення, тих вверху пагін вже зачеканяний, бачите, теж над верхньою проволокою. Оце молодняк росте, його можна отак тільки приломувати, вже лишати по листку, щоб була одна брунька, з якої може далі рости, ще вона вистрілювати, щоб не вистрілювали зимуючі бруньки на лозі.
Ось такі роботи. Поливи на молодняку, на молодих насадженнях поливи ще треба робити. Фактично до середини липня, сьогодні у нас 13, ще тиждень поливати треба, в кого посаджені молоді, поливайте, тому що якби їм треба набрати, щоб коренева досить таки розрослась і зелена маса має бути на кущові теж. Чим сильніший кущ буде, тим краще на слідуючий рік. Але не зловживайте, тому що можна залити кущі. І вже, якби, пам'ятайте, що друга половина липня вже треба буде готувати кущі до зимівлі. Тобто вже якби поливи прекращаються, підкормки по листу калійними добривами. Це вже буде таке, що необхідно робити. Але це вже в подальшому відео буде. На цьому буду завершувати. Всім миру та добра і слава Богу за все.